З Євангелія від Луки. Того часу фарисеї запитали: «Коли прийде Боже Царство?» Ісус відповів їм і сказав: «Боже Царство не прийде помітно, і не скажуть ось тут або там, адже Боже Царство посеред вас». І сказав учням: «Настануть дні, коли забажаєте побачити один із днів людського Сина, та не побачите. І скажуть вам: ось тут або ось там, не виходьте і не біжіть слідом. Адже як блискавка, блиснувши, світить від краю до краю неба, так буде і людський син свого дня. Та спершу він має багато постраждати і бути відкинутим цим родом».